Друзі, всім вам привіт!
Зима закінчилась, на дворі ще холодно, а якраз саме час приготувати морозиво. Тому що через трошки буде тепло і кожен захоче його купити, а ми зробимо домашнє.
Так, друзі, навіть зараз в таку пору і взимку ми їли морозиво разом з дітьми, за мультиком, за фільмами. І зараз це робимо. Тільки для чого ж його купувати, якщо можна зробити своє з такої мінімальної кількості інгредієнтів? Всього-навсього вершки, молоко згущене і ось вафельки. Ось такий собі набір інгредієнтів невеликий. Я думаю, що це дуже просто. Ну, побачимо.
Отже, нам потрібно міксер. А де міксер?
Там і є міксер, там де ти дивишся.
А, во він сховався.
<laughs> Від тебе всі, все ховається. Це, це, це не працює. Бери інший.
Класно, а на що він тут стоїть?
<laughs> Він чекає, поки ти його премонтуєш, коханий.
Ага, я не ремонтник міксерів. Ще чого мені не хватало. Так, так. А де ці штуки? Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно пів літри вершків вилити куди-небудь, щоб їх, <laughs> щоб їх там можна було, щоб їх там можна було перемішати.
Куди-небудь, прямо тоді куди-небудь. <laughs>
Але вершки мають бути холодні. Теплі вони збиватися, я так думаю, не захочуть.
Ну, це так ти не думаєш, так воно і є.
Ось, є вершки у нас. Починаємо їх збивати міксером. І коли вже вони будуть такі вже густенькі, ми будемо потрошки додавати в них згущенку.
Слухай, а хіба не треба в рідкі вершки вливати згущене молоко, розумієш, а не, а не в збиті вершки?
Ми експериментуємо. Я буду зараз збивати, а Аня буде вершки помаленьку, маленькою такою цівочкою додавати сюди. І це все будемо разом перемішувати. Але напевно зараз я ще трошки зіб'ю. Почекай.
Ну, дивись, друзі, друзі.
Не добавляй зараз ще.
Ми, друзі, збили от до такої, бачите, ніби піночка починає з'являтися.
Почекай, ще не добавляй.
Почало, друзі, збиватися. Яка краса виходить.
Довго так збивати?
Все, з'являється візерунок, вистачить.
Де ти бачиш візерунок?
Ось це.
Це називається візерунок?
Да.
Може їх сильніше треба, ні? А що буде, як ми зіб'ємо їх сильніше?
Не знаю. <laughs>
Ось такий у нас крем вийшов. Ось, бачите?
Клас.
Ось. Я думаю, достатньо буде. Більше його не будемо збивати.
Друзі, морозиво – це один з найпопулярніших просто десертів у всьому світі. Проводилися цікаві дуже дослідження. Що виявили? Виявили те, що влітку кожних три секунди купується пачка морозива на нашій планеті. А також у морозива є свій власний день. І ми в Луцьку дуже часто до війни їздили на день морозива. Звісно, продажі в день просто мега зростають, але це дуже класний день.
То замала буде, да, форма у нас.
Нормально, я думаю.
Ти крем нальєш і він не влізе.
Нормально. Ну і що? І вона буде якраз от отако буде. От. Це буде офігенне морозиво.
Яко? То може більше взяти, щоб воно тоньше було?
Ну, візьми оту.
Але бажано рівну форму, бо виходить, що?
Ну, вона рівна, Толік.
Ну, що ти знизу вкладеш менший вафельку, а зверху треба більшу вафельку класти.
Ну да, Толік, але вона більш-менш рівна. Там взагалі, от ми дивилися з тобою відео, як робить морозиво, там ще гірше.
Що ще гірше?
Ну, ободочки взагалі випирали. Воно замерзне.
То що, цю? То цю брати?
Да.
Можна форму брати любу, можна навіть якщо у вас є стаканчики такі просто е, вафельні, то в них можна понакладати. Але ми не будемо брати вафельні стаканчики, ми візьмемо просто форму. У нас є ось такі вафлі перемазочні. Ми візьмемо одну вафельку на низ, зараз кинемо, і одну наверх. А зверху, якби такі посередині, зальємо морозиво. З двох сторін буде вафелька, посередині морозиво.
Шар морозива.
Та, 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 та. Але форму, бачиш, як воно?
Ви просто відріж. Ого, я ти додумався, я думала, слухай, ножиком різати.
Можна навіть, знаєш, три слої собі зробити, ще посередині вафлю.
А думаєш, буде смачно?
Поняття немає. Можна попробувати, в принципі. Ага, ще завелике.
Ідеально.
Ну, трошки зламаємо края. Щось я сумніваюся, що вийде смак морозива.
Боже, як воно просто, просто, знаєш, такий вершковий, вершковий запах. Просто вершковий запах. Дуже-дуже гарно, друзі, пахне. Такий вершковий запах. М-м.
Так, повтори ще раз вершковий, бо може хтось не почув, що саме вершковий запах. двадцять п'ять разів сказано, ще двадцять шостий скажеш, це вершковий запах обов'язково. <laughs> Ти, ти будеш довго гратися, ти мені поясни. Переверни миску, взяли цю.
Ні, в мене такий кайф, от реально це біленьке викидати, я не можу тобі цього передати.
Ну давай я піду, може, в кімнату, через півгодини прийду, поки ти тут награєшся.
Ну.
Накайфуєшся. Чи? Слухай, ці поламані вафлі я пропоную засунути туди всередину.
Ні, Толік, ні.
Отако. Ну а що вони будуть валятися?
Толік, Толік, ні.
Чого?
Хай валяються, діти з'їдять. Ти зараз портиш все просто і все.
Чого?
Це має бути, знаєш, як от продається морозиво. Слухай, знаєш, я тобі скажу, ми тепер можемо взагалі морозиво не робити, якщо воно вдасться.
Далі ми зверху привалюємо це так само вафлею, які треба підрізати рівненько.
Просто обламати її. О.
От диви, як гарно.
Так, ну з верхнім слоєм я краще вгадав. Отак.
Клас.
Все, прижало повністю.
Ой.
Морозиво готове. Ну як готове? Тепер ми його закидаємо в морозильну камеру приблизно на вісім годин. Тобто, якщо зараз скільки зараз четверта година, да?
Угу.
То в дванадцять ночі ми його скуштуємо. Ммм, який вершковий запах. Як мені пропонуєш його сюди засунути? О, є. Так. Зустрінемося через вісім годин.
Ну що, друзі, не пройшло в нас вісім годин часу, пройшло тільки всього-навсього чотири з половиною, але морозиво вже абсолютно тверденьке.
Десь до шести годин пройшло, а не чотири з половиною.
П'ять. Ну, давай.
Мені аж самому цікаво. Бо, чесно кажучи, мене сумніви. Ого, а воно твердюще.
Скажи.
Ну.
Ух ти.
Диви, як замерзло, бачиш?
Ой, друзі, я хочу його скуштувати.
Як морозиво. Але інше питання, як ми його відколупаємо від цієї форми, <laughs> щоб воно гарне було, а не подерте все.
Ну, поріжемо, напевно, ножиком.
Ну ти пробувала морозиво різати ножиком?
Да.
Да? Воно дуже важко ріжеться ножиком.
Я надію, що воно не повністю замерзло. Ну, прикольно ріжеться, я б сказала, взагалі даже офігенно. Тільки не подари мені цю форму, ти.
А що, воно може подертись?
Звісно, ти що?
Так, оце халепа.
Я, друзі, спеціально не кладу дітей спати, тому що вони цілий день просять скуштувати це морозиво.
Тут треба було, <clears throat> не знаю, що підкласти форму.
Мені таке подобається. Зараз мама принесе морозиво. Ти хоч нічого не роби тобі.
Є. Значить, ми відколупали його. <laughs> Надіюсь.
Ух ти!
Так, ось дивіться, друзі, вийшла у нас ось така штучка. Оце я ножом потовк його. Ось.
Прикольно таке.
Таке, бачиш?
На вигляд. Таке жовтуватеньке.
Ти чуєш, і ти на запах, ти понюхай, як воно пахне.
Боже, як справжнє морозиво, ні?
Ну.
<laughs>
І що робимо? Будемо пробувати?
Ну, давай.
Це дітям будемо. Ну давай, куштуй. Пробуй.
Ну, воно таке цікаве мені.
<laughs>
Блін. Це найсмачніше біле морозиво, яке я, не, яке я коли-небудь просто їла.
Ці два розвідника стоять. В першу чергу.
<laughs> Іди вже, Адам, підходь, бери шматочок.
Це, ну, це так смачно, що я вам не можу цього передати. Знаєш, я ніколи не любила білого морозива. А це морозиво, напевно, найсмачніше, з якого я взагалі коли-небудь їла. Навіть, навіть, навіть за шоколадом смачніше. Той.
Отже, в нас тут є дев'ятсот грам морозива, п'ятсот грам вершків і десь чотириста грам згущеного молока. По ціні, ну, як які вершки брати, як яке згущене молоко брати, кожен сам порахує, скільки там виходить по ціні. Ну, я приблизно рахував, що виходить чуть-чуть дешевше, ніж куплене морозиво.
сто сорок гривень.
Да, сто сорок за дев'ятсот грам. А ми купляли кілограмове пару днів назад, то ми заплатили двісті гривень. Так, ну давай я попробую.
Ну, давай, скажи мені. Толік в нас любитель білого морозива, так що
Ну пахне, ну реально, ну пахне так, як, ну, як морозиво. Смак реально просто, <laughs> просто космічний.
скажи.
Я тобі скажу.
Наробив собі такого морозива і їсиш, і не треба нічого купляти.
М-м. Вершкове таке дуже добре, дуже таке вершкове, знаєш.
Угу.
Ну, просто шикарне, я тобі так скажу. Можна робити.
Надзвичайно великий плюс, друзі, в нашій кулінарії це те, що ми для себе відкриваємо просто неймовірні смаки. Я б ніколи в житті не могла подумати, що морозиво домашнє набагато смачніше і настільки просте в приготуванні. Просто я б його без нашої кулінарії ніколи б не готувала і навіть не намагалася приготувати.
І навіть, друзі, в нас не завжди виходять страви, які ми готуємо. Ні, виходять завжди, але ми трошки косячимо. <laughs> Але повірте, це варто того. Отаке морозиво приготуйте вдома, скуштуйте, повірте, воно вам дуже сподобається. Можливо, у вас є свої рецепти, можете написати вам в коментарях. І іншим буде корисно, та й нам, можливо, якась нова інформація буде.
Але я хочу одне сказати, ви прям не просто приготуйте, а ви повинні це приготувати, якщо ви їсте <laughs> куплене морозиво, друзі.
Дякуємо, що дивились відео до кінця.
Кому наше відео сподобалося, ставте нам вподобайки. Хто наші друзі не підписався, обов'язково підписуйтеся на цей канал.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па. Ні, аж так холодно стало, ні?
М. <laughs> Але все одно смак вершків і згущенки.
<laughs> Ну, ну, да. Ну просто, я не можу.
Коли йдеш в магазин, воно таке якесь, ну, просто холодне, да.
Ніяке, ну, да, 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 да.
Просто холодне.